Аби забезпечити безпечний і безперешкодний проїзд і не допустити утворенню заторів та ускладнень у русі, дорожники працюють у цілодобовому режимі, чергує також і техніка, і дорожники, для, аби оперативно зреагувати на примхи зими і ліквідувати наслідки негоди. Було задіяно майже шістдесят піскорозкидачів, двадцять вісім навантажувачів та вісімнадцять плужних снігоочищувачів, які і е, були задіяні, аби не допустити утворенню суцільної ожеледі на дорожньому покритті. Цієї доби було використано майже півтора тисячі тонн піщано-соляної суміші для обробки дорожнього покриття. Також регулярно проводилася не лише обробка дорожнього покриття протиожеледними матеріалами, а також і скидався рихлий мокрий сніг із проїзної частини. Загалом до зими у нас підготовлено майже триста одиниць техніки. Звичайно, її вистачає, але через її зношеність і застарілість, звичайно, виникають труднощі. Вона ламається завжди у непідходящий час. Але ми долаємо ці труднощі і забезпечуємо проїзд.